Всім привіт, мої дорогі друзі! Сьогодні я з вами Кряка, моє перше довге відео. Сьогодні ми будемо виживати в хардкор. Я планую, що це буде наш світ, в якому ми будемо виживати всі ролики. Ну, якщо я не помру на другому ролику. Ладно, погнали. Так, переключаємо. Це ми вирішимо, <laughs> можливо. Так. Добуваємо дерево. У мене тут збоку листочок, і там написано, як проходити хардкор. Я просто я типа зробив собі план, як виживати в цьому хардкор в світі. У мене тут висить збоку. Я зараз буду робити по цьому пункту, по цих пунктах плану. Якщо що, то я зараз на монтажі прикріплю всі пункти плану. Прикріплю всі пункти плану мого. То я їх озвучувати не буду, але я їх прикріплю на монтажі. Так, добули дерево. Або обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте моє відео. Коментуйте. Ну не хейтіть, будь ласка. Так, робимо дерев'яне кайло. Добуваємо верстак, щоб потім не крафтити новий. Щоб в нас було більше не було потребності в верстаку. А то я знаю цей Майнкрафт. Як візьмеш, собі скрафтиш верстак, то потім і забудеш його. А потім будеш думати, де дерево взяти на новий верстак. На новий верстак. Ну дерева в мене багато зараз. Як ви бачите, 27 акацієвої дошки. Бо ми зараз в біомі акації. Далі у мене по плану добути каміння. Ну, кругляк. Там може бути деревня, ну, поселище. Що? А що це таке? А, це корабль закопаний. Я ще такого ніколи в Майнкрафті не бачив, що був закоплений. <laughs> Закопаний кораблик. Зараз будемо шукати. Получається. Сундук. Так. Будемо зараз добувати.
Я думав, це якась нова будівля. Я думаю, що це таке? А оказується, це був корабль. Він не затоплений. А! Господи, я злякався. Ой. У мене нема чим дихати. Давай, здобудем. Так, в мене питання. Де моя скриня з ресурсами? Так. Ну, зараз будемо добувати. Ту-ту-ту. Як весело. <laughs> Ну, зачекайте. А де ж скриня? Чи це якась нова будівля? А я просто не типа, я просто не понімаю. Я може, наверно, вже дідуган старий, вже нічого не понімаю. Я говорю, це я не <gasps> Повітря. Повітря треба мені. Без повітря жити не будемо. Так, мені вже надоїло. Здобуваємо дерево, дошки. Я зараз пробую це все розкопати. Ні, бо ні, це не корабль. Ладно, мені вже лінь його копати. Значить, йдемо по моїх пунктах плану. Зараз дивимося, чи тут нема поселища. Тут нема. Добре, що я туди подивився. Я думаю, ну там 100% має щось бути. Дивлюся <laughs> і думаю, чим це мені кажеться, в мене чисто хвилина мовчання. Дивлюся, а там великий, це ще й великий портал. Край. О, скільки тут обсидіану? <laughs> Це ще раз, два, три, чотири. Ну, десь, коротше, пару блоків. О, кремінь, обсидіан, заряд вогню, кресло і золотий меч налагодження. Ми здобудемо цю скриню. Жалко, що тут немає другої скрині. <gasps> Було б класно. <laughs> Я тільки що злякався. Так. Ну що, здобудемо кам'яне кайло? Так. Ідемо здобудемо кам'яне кайло.
Я коли пройду цей Майнкрафт, ну якщо я його пройду, цей світ, то я колись давно грав в деякому світі хардкор. Я сохранив його сід, дуже прикольний світ хардкор. Бо там дуже крута генерація. Я сид деякого мого світу хардкор лишу в коментарях в описанні. Цей сид хардкор. Там просто дуже класний ландшафт. Там просто я не можу. Це просто офігенніше там ландшафт. Я трохи проспойлерив, що в тому світі хардкор робиться. Там просто багато гір. Там ти спавнишся зразу біля корабля. Спойлер. І там зразу є ці обладунки, які ти можеш красити броню і колір вибирати. Дві штуки ще й. Цього в кораблі затоненому. Там зразу корабль затонений виглядає. Типу такі мачти з нього. Повністю, типу, не розрушений, а просто затоплений. Ну ви поняли. Треба біля нього спавнився, там куча ресів. Потрібних. Я сід, як я говорив, лишу в описі. А ми поки що піднімаємося на цю гору, щоб розглянути наші тут чанки, що тут робиться взагалі. Я все дитинство в Майнкрафті піднімався на гори. Це було ті поселище! Поселище! Вибачте, якщо я буду дуже громко кричати, то що я здивований. Поселище. Не зря я піднявся на цю гору Еверест. Ну, Еверест вообще в снігу. Пропустимо. А у мене ще їжі нема, у мене їжу хтось спер. Ладно. О, що це за блок? А, я вроді його десь бачу. Скриня. Вроді краситель. Смарагд. О, мої любимі блоки. Фармилка. Коротше, це фармилка смарагдів. Береш біля річки і копаєш ці сірі штучки і шукаєш цього жителя з камнерізом. І це просто велика фармилка із смарагдів. Вибачте, якщо я десь буду говорити нечайно російські слова, бо я можу десь нечайно сказати. Тому що я путаюсь.
Так. Я зовсім не хочу вбивати жителя. Ми це виріжемо. Та ти побіг. Ладно. Так. В бочці нічого. Ну, як завжди. Ми добуваємо бочку, тому що це як сундук дуже. Як це сказати? Як полезний, корисний ресурс. Мені дуже подобається хранити в бочках. І в цих бочках. Як вони? Чекай. А, діжка, діжка. В цих діжках дуже. Як вони як вписуються в квартиру. Просто, ну, я буду казати, не як не дома квартира. Що в квартиру ідеально вписуються бочки в кожну квартиру. Я вам це скажу. Зараз буде ніч, бо сонце осідає. Ми зараз добудемо нам їжі. І включаємо автоклікер. Це просто автоклікер. Якщо щось буде не так з звуком, напишіть, будь ласка, в коментарях. Тому що я як не настраював собі мікрофон і так далі. Я як настраював тільки звуки в Майнкрафт, щоб було класно чути. Якщо що, то напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо щось буде не так зі звуком. Ой. Я ніколи не бачу таку квартирку. Це в тебе така квартирка? Що ти хукаєш? Я питаю, чи в тебе така квартирка? О, ти мені не потрібен. Големе, вибач мене, будь ласка. А я у вас заберу книгарню. Ля-ля-ла-ла-ла-лай-ла-лай. Я пам'ятаю, як я виживав в світі хардкор, і там продавали силу 5, оцей книгар продавав силу 5. На першій, типа, як на першій своїй стадії силу 5 на лук продавав. У мене той під час був лук, я почав фармити смагради, там було 30 смаградів нафармити. Я нафармив 30 смаградів, приходжу, а воно мені каже, а там вже не сила 5, там лідохід 1. Я з такими очами дивлюсь на того жителя. І вгадати, що з ним було? Правильно, більше жителя цього ніхто ніколи не бачив. Пом'янем жителя. Так, а ми скрафтимо собі їжу.
Так. А це баги якісь в Майнкрафті, що коли ти крафтиш пшоно, то там 63 крафтиться, а не 64. 4, 4, 4. Все, хлібу скрафтери. Скрафтили, скрафтили. Скрафтери. <laughs> Прикольно. <laughs> Я не можу. Так, похаваємо хавчика. Ой, я нечайно. Верстат, ти щось якийсь дуже розбалований. Може тебе в лаву викинути? Порожня мапа, порожня мапа. І хліб. Люблю хліб. Я всі скрині добуваю, тому що я дуже економний. Дуже я сильно економний. Добуваємо всі скрині, які бачимо. Я взагалі добув всю цю будівлю, подивіться, скільки тут дерева. Ну тут просто, муа, просто Америка, ну, все це італьяно, просто муа, делікатеси. Кстати, напишіть в коментарях, який у вас улюблений колір. Мені дуже цікаво. А який у вас іменно улюблений колір? Мені прям дійсно цікаво. А який у вас улюблений колір? Ой, господи. Ай! Боляче, це мене голем вдарив. Фу, богохульник. Ой. Ой. Чіс. Просто чіс. Чіс. Какашка. Ой. Ой. Я лучше звідси його трохи поб'ю. Мені не хочеться його звідти бити, бо я трохи не подумав. Надіюсь, я не зламаю свій єдиний меч. А, просто обичного, звичайного голема. Да йоп твою дивізію. Чого золоті прилади такі так прям ламаються швидко? Так, добуваємо големчика. Големе. Тобі все добре? У нього все добре? Не переживайте. Сьогодні в нас в ролику ніхто ніколи не страдає. У нас в ролику ніхто не пострадав. Не бійтеся. Можливо. Так, ми крафтимо залізне кайло. Акацію нам не треба. А, в нас палок нема. Хто в мене палки вкрав? Що за тварюка в мене палки вкрала? Та господи. Отако. Все. Отако. Все.
Залізне кайло і на всяк випадок скрафтимо меч. Добуваємо. Тун, ті тун, ту ту тун, ті тун. Музикальна пауза. Так. Я зараз всі дома облутаю. Будівлі. У вас тут щось є, добрий день. О, сідло, сідло, сідло. Подождіть, я десь лошадок бачив. Я сідло, я люблю сідло. Сідло це класно. <laughs> Логічно, сідло це класно, це логічно. Я кам'яним кайло добуваю. Ну, ви поняли. <laughs> Я забув, як це називається. Скриня. Я думаю, як вона називається? Так, пропустимо. Гріх таке не пропустити. Ля-ля-ля-ла-лай. Не треба нам цього зеленого. Так, як відкрити цю домівлю? Там нічого нема. А там буде, я думаю, там буде щось. Та йоп твою дивізію. Чого я такий необережний? Ну, а як я не люблю ці підйоми? Я одну прочність меча потратив на один блок землі. Я геній. Так, нам треба м'ясо. Я люблю м'ясо. Мені треба. Так, мені не треба це. Значить, мені треба шерсть. Дякую, українське сердечко. На-на. Ла-на-на-на-на. А, я думав, це свиняче м'ясо. Помилився трішечки. Це яловичина. Я трохи захворів, то в мене трохи буде захрипший голос. Кстати, в мене сьогодні, до речі, в мене сьогодні день народження. Ну, я ролик випущу після свого день народження. Якщо я його завтра буду монтувати, зараз 14 грудня, моє день народження, Happy Birthday сьогодні. Це я вже пізно ввечері зараз знімаю. Ну, попробуємо пройти хардкор на український.
Добуваємо. Ой. Я б нечаянно твою маму вбив. Ладно, вибачте. Але я люблю чорних. Ой, не в тому смислі. Почекай. Там лава. Я ж не довбень, щоб туди спускатися. Ну, звісно, я не довбень. Можливо. Мені часто говорять, що я довбень, але я не довбень. Ладно, я сім'ю трогати не буду. Я чорних вбиваю. Я не люблю чорних. <gasps> Ладно. Ні. О, хтось дзвонить. <laughs> Алло, Паша, я зараз ролик по Майнкрафту записую. <laughs> Ти до мене різко позвонив, я якраз в хардкорі здох. Я ролик по Майнкрафту записую.
Я, звісно, не знаю, но може якось можеш до нас зайти, бо тому що у нас є подвал свободний.
А, подожди, у мене є подруга. О, подожди, зараз установлю.
А, подождіть, у мене є подруга.